Хіба?
Багато. Ну, її останнім часом вже не видно, але от коли посіяли в цьому році ріпак, і знаєте, коли така дирочка, і ріпачок, два листочки затягнутий всередину. Розкопуємо, все одно така гарна, м'ясиста, дуже гарна.
Красуня, да.
Та.
Свинячка.
Ну, совки цього року дуже багато було.
Угу.
Тут навіть трошки сидерати попід'їдали, але
Але черв'яків багато, бачите, як вони розкопують.
тут, по-перше, купляють гній, і зараз тваринництвом зайнялось господарство. Господарство кидає гній.
Вони цей курячий гній?
Ні, коров'ячий, перегній, так.
Ні? Коров'ячий? Перегній такий, так? Угу.
Кидають. Ну, краса.
Так, а совка? Та її тут, напевно, її якщо шукати, то десь біля ріпаку, але ріпак уже великий, тому вона вже його не...
Так.
А воно ж щось.
Ну, було багато проблем було. Цього року з сидератами, якщо брати сидератів, це перше це є посуха, і друге це є совка. Ось. Ну, тобто це ті культури, які стресостійкі, які мало вологозабезпечення, щоб вони проросли, і достатньо, для щоб вони навіть в екстремальних умовах набрали масу. Ну, пелюшка є ще, конюшина.
Тобто, хто хоче зекономити трошечки чи як?
Ми зекономили тим, що туди додали бобові. Тобто ми половину вартості цієї суміші розбавили бобовими.
Угу. Забрали дорогих культур. Угу. Я про це і кажу, да. Угу.
А тут ми дали чисто нашу суміш, і тут фацелія, льон і вика. То там більше культур.
Угу. Будете потім порівнювати, так?
Ну, я порівняю, будуть результати, як кажуть, все 10 чути.
Да? Угу.
А є такі готові сумішки, в яких до складу ще входить дайкон. От <laughs> наскільки це... І потім показує, знаєте, що цей корінь отакий.
У нас були в сумішах дайкон, він типу як
То ви потім поле не збережете з села люди.
викопують.
Да.
Дайкон хороша культура, але знову ж таки вона дорога в сумішах. Якщо навіть там використовувати якихось 2 кілограма, то ну, по ціні дорогостояче. І мало хто вирощує дайкон у нас в Україні. Можна, ми використовували, але, скажімо, такого вау-ефекту, ну, не побачили. Ну, гарно виглядає, там корінь розрихлили, отвір в ґрунті, але
Ну, а ще є такий момент, знаєте, що є от готові сумішки під певну культуру. Наприклад, якщо планується кукурудза, то там певний склад сумішки. Якщо там соя, ну, щоб не було бобових, ну, тобто...
ну, це ми стараємося бути більш універсальними. Так?
Угу.
Я якраз ставив це запитання, і Володя мені відповів, що в них суміш тягнеться до універсальності, щоб
От
Угу.
тут.
є і бобові вика, і конюшина. Ну, тобто тої кількості там вики 8 кг, конюшини 2. Тобто 50% суміші це є бобові.
культури.
Угу.
Тобто ми розраховуємо, чому універсальність, про що я говорив? Бідний ґрунт повинно бути 90% бобових, 10% злакових, багатий ґрунт на мікроорганізми 10% бобових, 90% злакових. У нас 50% бобових і 50% культур таких би наповнювачів. Злакових одна суданка. Тобто, ну,
Стакан напівпустий або стакан напівзаповнений.
так, у нас баланс.
Так?
Тобто нашу суміш можна, якщо б зекономити, да, брати не повну норму висіву, а половину і додати, якщо у вас багатий ґрунт, ви можете додати жита або вівса собі, або якщо бідний, додати так, як тут зробили бобовим. Все.
Угу.
В тому і є універсальність.
Так, це добре, коли є варіант.
Як базовий елемент, а потім там коригувати можна іншими культурами, ага, які менш дорогі. Угу.
А дивіться, а є ще таке, що, от, наприклад, висівають культури, які не вимерзають через зиму, і потім навесні вносять гліфосати, щоб забрати оцю зелену масу зверху.
Так, але весни у нас які цього року і по минулі роки були які. Дощ, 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 а потім бах, жара і вологи немає.
30 градусів. Угу.
Все сухо. Зимуючі сидерати, це є така думка, і цього року я не встиг, хоча я мав матеріал, бо багато роботи було, не встиг закласти. Є така методика подвійна сидератизація. Тобто ви сієте літній сидерат з вмістом озимих культур.
Угу. Угу.
Зимовий сидерат яри вимерзає, лишається, це називається double penetration, типу це двойне проникнення.
Угу.
Тобто той сидерат вимерз, лишилося, допустимо, вика озима і жито. Ну, знову ж таки, скільки там жита буде, допустимо, там 25 кг жита і 25 кг вики. Весною воно так якби вегетує, воно забирає вологу, яка є в ґрунті, на вегетацію, да? І знову ж таки, в якій фазі забрати, щоб воно сильно вологи не витягнуло. Ну так, і щоб насіння не встигло, так.
І щоб насіння не встигло якесь утворити. У нас був один негативний досвід, коли господарство соя, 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 ну, вони вирішили собі висіяти ріпак на сидерат. Ну і навесні, як ви кажете, не можеш лізти в поле, а ріпак ж росте.
Так?
То потім, щоб ну, ріпак вже отакий був, коли його почали дискувати навесні. І щоб його просто, і ніхто не вносив гліфосати, тобто його просто передисковували, передисковували, то щоб його заробити в ґрунт, поки ми заробили його в ґрунт, то ми вже так пересушили були той ґрунт, що вже на другий рік ніхто цих не хотів сидератів.
Так.
Тому, ну, треба спілкуватися з спеціалістами, які мають досвід, знаєте, вчитися.
Це проблема сидератизації, типу озима.
І, та. Угу. Знань немає. І взагалі знань достатньо немає.
Ну і тут багато все ж таки творчості. Володя весь час наголошує на тому, що треба дивитися, не можна так от просто дати готовий рецепт, хоча є базові готові рецепти, але ж
Ви правильно сказали, щоб не кинуло насіння. Тому що цього року Наші сидерати повсходили, але в зв'язку з стресом, стрес, от я хоч два слова про стрес, ну може це можна навіть в юмористичному методі розказати.
Пішло насіння. Угу.
Стосовно стресу, це, ну, як в справжньому анекдоті. От чоловік, да? Чоловік напився, його тіло знаходиться в стресі, да? Під алкогольним отруєнням. Організм відчуває, що на наступний день йому буде погано, правильно? Буде голова боліти і так далі, буде хижо. І по п'янці чоловіка куди тягне? Правильно, до жінок. Чому? Щоб лишити за собою, що організм відчуває, що йому завтра буде труба,
А може і зовсім, да.
або зовсім, то після себе треба лишити потомство. Тягне до жінок. Так само з культурами, які під стресом, наприклад, температурним. Воно виростає маленьке, рослинка виростає маленька і кидає насіння. У мене от був люпин на одному полі, він виріс 10 сантиметрів, зацвів і кинув один бобік. Льон цього року, льон виріс 15-20 сантиметрів, коробочками весь покрився. Фацелія так само позакривала. Тобто рослина, яка відчуває стрес, вона не набирає маси, вона пускає квітку і хоче кинути насіннячко, типу життя, бо їй, вона каже, мені погано, все, тримайте насіння з мене, і я пішла спати.
Та це будь-яка рослина, і культурні всі рослини, які ми вирощуємо.
Тому, кажу, стресові умови, ну, цього року так склалося. Наступний рік, здається, обіцяють, по аналізу погодних має бути хороший, сприятливий для посіву сидератів. Не знаю, подивимося. Ні, буде далі жарко? Зміна клімату?
Просто ми завжди кажемо, чого би ми хотіли.
Ну, ми сподіваємося, що
От. І ми чуємо позитивні, але треба готуватися до гіршого.
ми українці завжди сподіваємося, що буде добре, що буде добре, але завжди виходить
Ну, не завжди, ну давай, ну не завжди, Володя, ну не завжди.
гірше. <laughs>
Ну дивіться, навіть в цьому році, як би там не було, пшениці зібрали хороший врожай.
По заходу.
При тому, що, ну, звичайно, я говорю більше про західні регіони. Ріпак 4 тони, це вже норма, така норма. Тобто, якщо раніше у нас було 3, 3,5, так, то зараз, ой, а в мене нема 4, і це вже стрес.
Три, да.
Це вже стрес. Як то людина хоче дати потомство, бо в неї стрес.
Так.
Переживання йде.
<laughs> Так, переживання.
Треба знайти жінку.
<laughs> Так само соя дала хороші результати. Так само зараз кукурудзи почали збирати, при тому, що вологості нема, тому що сушило, сушило, і фактично дуже часто ми тепер збираємо з базовою вологістю, взагалі там 14-13% йде кукурудза.
Угу. Економія на
Ну, це ж економія яка.
Шалена економія.
Угу.
Ну, і при тому, що урожайність хороша, 10 тонн при 13 вологості.
При теперішній ціні, якби, ну, я просто все рахую, розумієте?
Ну і тут плече все ж таки близько до експорту, то теж важливо.
Я... Так. Тому, звичайно, знаєте, я коли слухаю агрономів там з півдня, де сушить, і спілкуюся з ними, і з одеськими, і з полтавськими, то, звичайно, що вони кажуть, от зараз, наприклад, у нас ріпачок там три листочки, і вони вже купу добрив під нього дали. Ми стільки навіть близько не даємо, тобто в нас набагато менші норми. Тобто при менших витратах хороший, ну, непоганий рік, і ціна піднялася. Тому в цьому році не все так погано. Я вважаю, що навіть добре.
Скажіть мені, коли на питання агронома, який рік був, і щоб він сказав: ой, такий легкий рік був,
Ні,
Завжди погано.
так
він не
<laughs>
все класно було, я відпочивав, з Мальдів не вилазив.
легкий. <laughs> Ні, ні, ні.
Ну такого ж не було.
Та, ніколи.
Кожного року це самий найтяжкий рік. Я не знаю, як ми його пережили.
Угу. Кожного року так здається, так.
Мабуть, поїду на Мальдіви трошечки відпочину.
Ага.
Або куплю собі гарного
Крузера.
крузера. Ні, я думаю, в першу чергу сівалочку Вадерштата, там гарнюсіньку, або оприскувач.
Так. До речі, попит на пропашні сівалки зріс. Тобто ціна на соняшник і кукурузу цього року поспішають, да, купляти
Поспішайте. Да.
Угу.
сівалки точно ось. Йде оновлення парку по пропашним культурам.
І на комбайни зріс попит, на трактори зріс попит.
Сівалкам.
Я бачу, ну я перше роблю з тими господарствами, з якими я працюю, розумієте, є певне коло, то я бачу, що люди готові вкладати кошти. Оці останні роки вони були складні.
Ну от бачите, от тут люди вважають, що це інвестиція і все це нормально.
Ну, бо це звикла думка.
А нам треба от перенести цю думку, що покривні культури це теж не технічна культура, яку треба зібрати там і ще
Так.
Ми з задоволенням можемо і зимою продати вам насіння покривних культур на літо 25-го року.
щось.
Зі знижкою. <laughs>
Контакти Володимира і його компанії в коментарях.
Якщо не знаєте, куди гроші давати, давайте або на ЗСУ, або в покривні культури в майбутнє. Одне з двох.
Або на сівалку ведеш.
Або на
Добре, слава Україні!
Героям слава!
вічна слава героям.